Вчимо тварин разом. Це котик. А як каже котик? Котик каже мяу-мяу. Давайте повторимо разом. Як каже котик? Котик каже. Це пес. А як каже пес? Пес каже гав, гав. Давайте повторимо разом. Як каже пес? Пес каже. Це сова. А як каже сова? Сова каже угу, угу. Давайте повторимо разом. Як каже сова? Сова каже. Це півень. А як каже півень? Півень каже кукаріку, кукаріку. Повторимо разом. Як каже півень? Півень каже. Це кінь. А як каже кінь? Кінь каже іго, іго. Давайте повторимо разом. Як каже кінь? Кінь каже. Це корова. А як каже корова? Корова каже му, му. Давайте повторимо разом. Як каже корова? Корова каже. Це їжак. А як каже їжак? Їжак каже фр, фр. Давайте повторимо разом. Як каже їжак? Їжак каже. Це віслюк. А як каже віслюк? Віслюк каже іа, іа. Давайте повторимо разом. Як каже віслюк? Віслюк каже. Це качка. А як каже качка? Качка каже кря, кря. Давайте повторимо разом. Як каже качка? Качка каже.
Це жаба. А як каже жаба? Жаба каже ква, ква. Давайте повторимо разом. Як каже жаба? Жаба каже. Це миша. А як каже миша? Миша каже пі, пі, пі. Давайте тепер повторимо разом. Як каже миша? Миша каже. Це ведмідь. А як каже ведмідь? Ведмідь реве, реа. Давайте повторимо разом. Як каже ведмідь? Ведмідь реве. Це свиня. А як каже свиня? Свиня каже хрю-хрю. Давайте повторимо разом. Як каже свиня? Свиня каже. Дякую за перегляд. До зустрічі!